Ліс каліка, голий голий, ні гриба, ні грибника, не розбудить тишу голос, гілку не торкнеться рука, спів пташиний не почути, звір і той не пробіжить. Дощ зів'ялий, що отрута понад згарищем висить. Перший сніг, немов бинтами, даль засмаглу обів'є, заридає ліс від рани, в душу попелом війне.
Ми є учні восьмого В класу, учасники всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім», заклад загальної середньої освіти С М Т Гусятин.
Українська природа є ще однією жертвою російської агресії. Війна вплинула на кожний компонент довкілля – тваринний і рослинний світ, воду, повітря, ґрунт. Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими і матимуть не лише локальний, а й глобальний характер. За останніми скромними оцінками, збитки довкіллю України від війни становлять одна ціла тридцять п'ять сотих трильйони гривень.
Внаслідок нападу Росії постраждали двадцять відсотків природоохоронних територій України загальною площею близько мільйона гектарів. У зоні ризику опинилися дві цілих дев'ять десятих мільйонів гектарів смарагдової мережі територій, які потребують охорони на загальноєвропейському рівні. За словами екологів, ці території відіграють важливу роль у захисті біорізноманіття та збереження клімату. Смарагдова мережа захищає бурого ведмедя, чорного лелеку, орлана білохвоста та сотні інших видів тварин та рослин. Під загрозою знищення знаходиться шістнадцять рамсарських об'єктів площею майже шістсот тисяч гектарів. Вони мають статус водно-болотних угідь міжнародного значення завдяки їхньому унікальному біорізноманіттю.
Під окупацією зараз залишаються вісім заповідників та десять національних природних парків. Серед них Чорноморський біосферний заповідник, розташований на території та акваторії Херсонської та частково Миколаївської областей, біосферний заповідник Асканія-Нова, Азово-Сиваський національний природний парк, парк Олешківські піски, парк Джарилгацький, Херсонська область. Через бойові дії служби охорони природно-заповідних територій часто не можуть виконувати свої функції та забезпечити збереження рідкісних видів, а деякі заповідники та національні парки опинились на межі гуманітарної кризи. Війною охоплено близько трьох мільйонів гектарів лісу в Україні, приблизно двадцять три цілих три десятих тисячі гектарів лісів випалено, част-, частину з них витрачено. Бойові дії відбуваються у східних та південних областях України. Для цих регіонів характерна низька лісистість, тут ліси виконують захисні функції. Знищення та пошкодження їх позначиться на кліматі цих регіонів і може призвести до значних ерозійних процесів. Зокрема, на півдні України наслідками можуть бути вітрова ерозія та опустелювання. Це, звичайно, позначиться на сільському господарстві.
Внаслідок російських ударів по нафтобазах, складах паливно-мастильних матеріалів згоріло понад шістсот вісімдесят цілих шість десятих тисяч тонн нафтопродуктів, які забруднили повітря небезпечними речовинами. За підрахунками екологів, під час горіння нафти виділяється приблизно стільки ж атмосферного забруднення, скільки виділяє весь зелений світ. Також через війну можуть загостритись проблеми з доступом до питної води в Україні. З початку повномасштабного вторгнення обстрілювали або зруйнували понад п'ятсот водних об'єктів, тобто це гідротехнічні споруди, інші об'єкти, водосховища. Ми з вами були свідками обстрілів та руйнувань Каховського водосховища.
Також внаслідок бойових дій гинуть рослини та дикі тварини. Ще одна проблема – заміновані території. На даний момент розмінування потребує близько двохсот тисяч квадратних кілометрів. У Мінекології зазначають, що розриви мін призводять до забруднення ґрунтів важкими металами – свинцем, стронцієм, титаном, кадмієм, нікелем. Іноді це робить ґрунт непридатним для подальшого сільськогосподарського використання. Через війну під загрозою зникнення опинилося майже сімсот видів тварин і понад вісімсот видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги. Не можна оцінити в грошовому еквіваленті, наприклад, зміну місць міграції птахів. Можливо, тисячами років у них були певні маршрути. Вони осідали, перебували на цих територіях. Внаслідок ведення бойових дій, вибухів, загибелі тварин, птахів вони змінюють місця.
Крім того, у повітря потрапило понад тридцять вісім тисяч тонн викидів від горіння російської техніки та утворилось понад триста п'ятдесят дві тисячі тонн відходів, які забруднюють не лише повітря, а й землю. Загалом, через лісові пожежі, від горіння нафтопродуктів та займання промислових об'єктів викиди в атмосферне повітря вже перевищили шістдесят сім мільйонів тонн. При цьому забруднення повітря вже не має меж. Викиди в атмосферне повітря, викликані військовою агресією Р Ф на території України, переносять, осідають і впливають на території інших держав, іноді на відстані тисячів кілометрів.
Методи, які Росія застосовує під час війни проти нашої держави, свідчать про те, що агресор прагне не лише знищити нашу державу та народ, а й зробити територію України непридатною для життя. Російські військові вдаються до тактики випаленої землі та свідомо скоюють злочини проти довкілля, фактично використовують природу як зброю. Наразі міжнародними злочинами визнано геноцид, злочини проти людства, агресію й воєнні злочини. Проте Україна хоче додати в цей список ще й екоцид – масове знищення рослинного чи тваринного світу, отруєння атмосфери або водних ресурсів, а, а також е, вчинення дій, які можуть спричинити екологічну катастрофу.
Вже людство не живе, а виживає. Невже воно цього не помічає? І той кошмар, який воно створило, усе живе сьогодні потруїло. Чи ж не прийшло пора поміркувати, як людству на землі мудрішим стати? Довкілля – це природній капітал, без нього людства жде загибель і провал.
Слід повернутись обличчям до проблеми, а не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього народу.
Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина.
Людина на
Зупинися, земля в нас одна, як у серці тліє любов, щоб колись розгорітися знов.
нас
Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить.